Вітаю, діти! Запрошую вас у казковий ліс. Діти, погляньте, що це на галявині за дерева? Так, це ялинки. Розгляньте їх, які вони? Так, велика і маленька. Діти, де знаходиться велика ялинка? Ліворуч чи праворуч? Так, вірно, ліворуч. А де знаходиться маленька ялинка? Так, праворуч. Дітки, погляньте, хто це до нас завітав? Так, пташки, розгляньте їх, чим вони відрізняються одна від одної. Так, вони відрізняються за кольором, а ще? Так, і за розміром. Одна пташка якого кольору? Червоного, а інша? Так, синього. На яку за розміром ялинку сіла велика пташка? Так, на велику ялинку. А маленька пташка на яку ялинку сіла? Велику чи маленьку? Так, на маленьку ялинку, вірно. Здійнявся вітер, і пташки полетіли. А як тільки вітер стих, маленька пташка сховалася де? Так, під маленькою ялинкою. А велика пташка сіла де? Так, на верхівку великої ялинки. Давайте закріпимо поняття. Маленька пташка під маленькою ялинкою, а велика пташка на верхівці великої ялинки. Дітки, розгляньте цю квіточку. Вона незвичайна. Чим же вона незвичайна? Погляньте, в серединці геометрична фігура. Яка це геометрична фігура? Назвіть її. Так, це круг. А погляньте на цю квіточку. Вона така сама чи інша? Ні, вона інша. Яка геометрична фігура в її серединці? Так, трикутник, вірно. А ця квіточка чим відрізняється від інших? Так, в її серединці інша фігура. Як називається ця фігура? Так, ця фігура називається квадрат. Молодці! Тепер погляньте на всі ці квіточки. Вони розгубилися. Необхідно знайти кожній з них квітку-сестричку, яка є у кожного з них. Давайте, по-перше, знайдемо квітку-сестричку квіточці у серединці з квадратом. Ось вона знайшлася, вірно, молодці. Тепер знайдемо квіточці з трикутником, сестричку таку саму. Спробуємо. Вірно, ось вона.
Тепер знайдемо квіточку-сестричку для квіточки з кругом у серединці. Спробуємо. Так, ось вона, молодці, квіточки вам дуже-дуже дякують. Діти, погляньте, що ви бачите? Так, це дві смужки. Вгорі яка за кольором смужка? Так, смужка помаранчевого кольору. А внизу? Так, жовтого кольору, вірно. Діти, погляньте, хто це прибіг? Так, це зайчик. Де він знаходиться, вгорі чи внизу? Вірно, вгорі. Скільки зайчиків ви бачите? Так, один зайчик. Діти, погляньте, що з'явилося? Так, квіти. Де знаходяться квіти? Вгорі чи внизу? Внизу. А скільки ви бачите квіточок? Один, два. Так, дві квітки. Яку цифру слід покласти біля квітів? Так, цифру 2. Вірно. Діти, яка пора року зображена на картинці? Так, весна. Погляньте, як ви про це дізналися. Квітуче дерево, сонечко світить яскраво, травичка зелена вже з'явилася. А тепер, дітки, уважно погляньте на картинку. Що ви помітили? Що на картинці не відповідає весні? Так, це жовтий листочок. Коли буває жовте листя? Вірно, восени, а в нас пора року весна. Тепер погляньте, що змінилося на картинці. Так, з'явилася сніжинка. А чи бувають сніжинки навесні? Ні. Сніжинки падають взимку. Тепер, діти, що ви помітили? Так, з'явилося дерево. А на дереві що? Яблучка. А хіба буває взимку яблуня з яблуками? Ні, а коли таке буває? Так, влітку, вірно. Діти, про що ми сьогодні спілкувалися з вами? Які геометричні фігури ховалися в квітах? Що буває навесні? Що найбільше вам запам'яталося? Дітки, ви молодці! До нових зустрічей!